Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Фермер Сергій Рибалко до початку повномасштабного вторгнення мав господарство на лівобережжі Херсонщини. Релокував бізнес на Житомирщину. Говорить, цьогоріч херсонські фермери матимуть проблеми з врожаєм. На його думку, одна з причин – наслідки підриву російськими військами Каховської ГЕС.
Моя родина вже там, останні 130 років жила на території Херсонської лівобережжя. І поки там не було великої води з каналів, це просто виживання. Це буде повторюватися з року в рік, і це катастрофа для всіх тих людей, які там живуть, якщо не буде відновлення Каховського водосховища.
За словами фермера, завдяки випаровуванню води з поверхні Каховського водосховища на ліво та правобережжі області опади були частішими. У посушливі роки врожай рятувало зрошення, каже Рибалко.
У нас вже впали підземні води, упали дуже низько із-за того, що немає. Раніше, коли було водосховище, воно піддавлювало ґрунтові води, які піднімалися. Звісно, вже збитки. Ми ж бачимо ті поля, які, що там відбувається. Там нічого немає. Пшениця не вийшла в колос, соняшник не повсходив. Все знаходиться в стадії, глибокого анабіозу. Тобто там дуже-дуже складно все.
На 2021 рік площа зрошувальних земель на Херсонщині становила 427 тисяч гектарів, з яких використовували 320 тисяч, з них 44,5 тисячі на правобережжі. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС втрачені понад 300 тисяч гектарів зрошуваних земель, розказав директор обласного департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
Зрошення, яке можливо відновити без відбудови греблі Каховської ГЕС. Нами визначено декілька пріоритетів. Це Інгулецька зрошена система, яка налічує 18 тисяч гектарів зрошених земель, та Лиманецька зрошена система, яка налічує 1,5 тисячі гектарів зрошених земель. В минулому році нам вдалося за допомогою United 24 та їх донорів відновити частину Інгулецької зрошеної системи, коли ми відремонтували дюкер біля села Покровського, і ми відкрили доступ до 3000 зрошених земель нашим аграріям. І вже перші дощувальні машини функціонували вже восені 2024 року. В цьому році, в травні, ми відновили ще 1000 гектарів Інгулецької зрошеної системи. Аграрії відремонтували дощувальні машини і збільшують свої площі.
На правобережжі зараз працює 600 сільгоспвиробників, говорить Юнусов. Частина з них почала переходити на посухостійкі культури. Зокрема, відмовились від вирощування кукурудзи та зменшили площі, відведені під овочі.
Свердловини для зрошення Бурять самі сільхозвиробники, активно скважини роблять в Білозерській громаді, в Чорнобаївській громаді, в Музиківській громаді. Але мінус такий, що не завжди вода підходить для поливу там овочевих культур. Невеликі площі можна зрошувати за допомогою скважин. Це можуть бути там теплиці, невеликі площі, там от, кавуна в основному, да, у нас зрошують за допомогою скважин.
За словами голови правління Агенції регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад Павла Ярмія, відбудова Каховської ГЕС і забезпечення Херсонщини водопостачанням – це передумова повоєнної відбудови області, створення робочих місць та повернення населення. Каховська ГЕС була частиною туристичної і транспортної інфраструктури Херсонщини.
Представте собі десятки тисяч жителів, які до війни в них на березі цього моря вони будували міста, вони будували свої дачі, вони будували свої, скажімо так, якісь інші інфраструктурні речі, хтось готелі, хтось ресторани, хтось ще щось. Все це залишиться абсолютно незадіяним. Всі ці території втратять частину свого теж своєї економічної спроможності. Тому як людина з точки зору бізнесу, я впевнений, що це потрібно відновлювати.
Відбудовувати Каховську ГЕС варто, каже доцент кафедри водних біоресурсів та аквакультури Херсонського державного аграрно-економічного університету Євген Коржов. Але площа водосховища має бути меншою, ніж раніше.
Відбудувати Каховську ГЕС на тому ж самому місці не вийде, тобто потрібно буде чи трішечки вище пару кілометрів, чи трішечки нижче. Ми виступаємо за те, щоб вище нинішньої Каховської ГЕС. Чому так? Тому що останки цієї ГЕС, вони не підлягають відновленню, тобто їх треба прибирати і будувати нову ГЕС. Нова ГЕС повинна мати новітні гідроустановки для виробітки електроенергії, бути більш мобільною, тобто мати більший корисний об'єм операційний, так званий, так, яким може оперувати гідроагрегати і водосховище в цілому.
Під керівництвом Євгена Коржова у 2024 році видали збірник праць «Сучасний стан водних екосистем півдня України та методи їх відновлення у повоєнний період».
Левова частка публікацій, звісно, і наших розробок ґрунтується, звісно ж, на відновленні Каховської ГЕС і впровадженні екологічно сприятливого режиму функціонування даної гідроелектростанції.
Також у нашому <clears throat> розпорядженні є ряд практичних локальних методів з відновлення, наприклад, заплавної частини пониззя Дніпра, оскільки ми знаємо, що після підриву Каховської ГЕС різко знизилась їх проточність, і на нинішній час, якщо потрапити до водойми або подивитися знімки, які от в пониззі Дніпра водойм, то вони вкриті суцільним шаром вищої водної рослинності та водорослями, як в народі називають.
Вербово-тополеві ліси, які виросли на дні колишнього Каховського водосховища, перебувають під охороною в Європі відповідно до Бернської конвенції, говорить завідувач кафедри ботаніки Херсонського державного університету, член правління Української природоохоронної групи Іван Мойсієнко.
Я, як науковець і природоохоронець, який займається багато охороною природи, то я в своїй діяльності шукаю аргументи за те, щоб цей ліс залишити і не затоплювати його. Якраз оці вербово-тополеві ліси, чому вони і охороняються, тому що це такі, знаєте, ліси екотонні, вони ростуть на межі суш, суходолу і води. І розмаїття умов і зумовлює велике багатство цих лісів, і це не тільки рослини, а в першу чергу тварини, комахи, птахів. Серед усіх типів лісів вони мають рекордні показники там по кількості птахів, комах і так далі. На будівництво цих лісів витрачається величезна кількість вуглекислого газу. Він депонується в стовбурах цих молоденьких дерев. Таким чином, а це якби самий найкращий спосіб боротьби з глобальним потеплінням, так? От, депонування вуглекислого газу. Тобто це і деревина, і там і корм для диких тварин.
18 липня 2023 року Кабінет міністрів України оприлюднив постанову про реалізацію експериментального проєкту будівництва Каховського гідровузла, відбудови після руйнування Каховської ГЕС та забезпечення сталої роботи Дніпровської ГЕС у період відбудови. За словами тимчасового виконувача обов'язків генерального директора «Укргідроенерго» Богдана Сухецького, компанія зараз займається проєктною документацією.
Тобто, оці всі підготовчі речі, звідки будуть під'їжджати машини, де будуть знаходитися комунікації, де буде все інше, звідки буде насипатись там тимчасова дамба, ці всі речі зараз у нас готові. Ми не платили зараз за це кошти, ми підготували це, але це все у нас в такій стадії, скажімо, підготовчій стадії у нас все це є.
За словами Сухецького, відбудова ГЕС забезпечить водою Запорізьку атомну електростанцію та суднохідний коридор по Дніпру.
Власними силами в компанії зробили 3D-модель Каховського водосховища і Повністю зробили його дно, рельєф, пропрацювали це все, заложили в 3D-модель, яка у нас існує в компанії. І ми розуміємо зараз там пометрово, посантиметрово, як буде відбуватись наповнення цього водосховища. Ми будемо будувати з нуля, використовуючи новітні всі технології і проектні рішення.
Відбудова Каховської ГЕС можлива після закінчення війни і деокупації лівобережжя Херсонської області, розповів Богдан Сухецький. Усі процеси наразі експериментальні.